Two, three, поїхали. То я ж тоже еще не включил. Просто нажать. Дзинь, дзинь. Пишем.
Життя мінливе, ми готові до всього.
Окей, тоді погнали наступний епізод.
Погнали. <laughs>
Дивись, маленький чек варіантів епізодів і зупинились на темі, яка останнім часом відзивається, це тривога. Тривога і навіщо вона взагалі потрібна, навіщо вона взагалі існує.
Да, знаєш, хочеться пожартувати з чорного гумору тривога і неповітряна.
<laughs> Пам-пам-пам. Я вже тривожу, що в тебе гумор краще, ніж мій. Окей. Дивись, я пропоную, а ти, сподіваюсь, дозволиш мені так провести цей епізод. В мене є три базові питання, які я тобі задаю щодо тривоги. Ти відповідаєш, а я, в свою чергу, теж відповім, як я бачу, або, можливо, там, як я можу зреагувати на твою відповідь. Не знаю. Це експеримент.
Цікаво, давай спробуємо.
Ну, то погнали.
<laughs> Погнали.
Дуже базове питання. Це що в твоєму розумінні тривога, як вона в тебе звучить? Не як енциклопедія, що це таке тривога для тебе? І як ти думаєш, навіщо вона тобі потрібна?
<laughs> Клас. Ну дивись, не знаю, як написано в енциклопедії, почну навіть, ну правда, ми ж готуємося якось до цих тем. І в моїх заміточках перше це пояснення, що таке тривога. І ти тут запитуєш запитання, що ж таке тривога для мене. Мені дуже подобається, як один з моїх викладачів пояснює це, і я розумію, що для мене це близько, і це справді про енергію, яку ми акумулюємо в тут і зараз, щоб справлятися в тут і зараз з тими страхами, які виникають стосовно майбутнього. І як я розумію, що справді, коли я тривожусь, я багато чого переживаю. І тривожусь я через певні страхи, які маю. Що щось піде не так, що щось станеться, про втрати, про небезпеку. І це процес, коли я продуцюю певні фантазії негативно зафарбованого майбутнього. І роблю я це для того, щоб тут і зараз щось зробити, щоб унеможливити ставання і реалізацію цих фантазій. Отак закрутила складно, не з енциклопедії.
Ну, чесно, я відчув себе, ніби маю це занотувати і через деякий час здавати принаймні залік з цієї теми. Ні, дійсно круто, бо так всеоб'ємлюче і відверто відкривається ця емоція. Особисто для мене, я трохи простіше скажу, мабуть, бо в мене тривога, вона виявляється абсолютно так само в страху негативного майбутнього або розгортання подій. Мій особистий досвід, тривога – це величезна негативна енергія, яка працює у уяві. Уява дуже чудово продукує негативну картинку без особливих доказів або підстав в реальності. Тобто тривога – це прояв внутрішнього продукування негативу на майбутнє, як ти казала, яке реалізовується сьогодні. Ну, тобто, якщо поставити питання, яка вирогідність, що це буде реалізовано в майбутньому, це, мабуть, один з перших чинників, який може знизити тривогу. Це я, забігаючи просто наперед, так кажу, але, не знаю, в мене особисте питання перше – це яка вирогідність?
Угу. А знаєш, я поділюсь своїм лайфхаком, мабуть, ну от справді ти кажеш негативна енергія, я її так не розфарбовую в негативну або позитивну, а розумію, що справді це, ну, величезна енергія. Тобто зі мною зараз відбувається щось, да, це ж справді, ну, те, що відбувається з організмом, з фантазіями. І тоді я розумію, що я себе лякаю чимось для того, щоб, ну, зараз в цій ситуації щось зробити. В тут і зараз. Я щось можу зробити, щоб унеможливити те, що станеться.
Угу. Це було моє третє питання, але воно зараз стає другим.
Давай. <laughs>
Бо я особисто тривогу якось пофарбував в негативний окрас, в негативних якихось тонах вона в мене звучить. І якраз питання про те, а як перетворити ось цю нестримно велику енергію на позитивне. На позитивну енергію, на позитивний результат, позитивні думки.
Да, ну, дивись, я так навіть не почну з прикладу не в стосунках, а з прикладу, щось мені так зараз, ну, певно, якось на увазі. Коли ми готуємось до якогось виступу, От я, наприклад, коли готуюсь до виступу, я тривожусь. Ну, я справді переживаю, я тривожусь, мені лячно виступати. При тому, що я роблю це дуже часто. І я себе іноді прям лякаю, що певна там нова аудиторія, чи певні мої нові клієнти, що я їм не сподобаюсь. І що тоді буде? І я це дуже часто роблю, в першу чергу, для того, щоб в мене з'явилась енергія підготуватися краще, тому що якщо я не буду себе лякати і буду, ну, знаєш, така дуже самовпевнена, занадто самовпевнена, то я можу щось пропустити, не підготуватися, матеріали можуть бути неактуальними. Ну, в принципі, не буде, знаєш, не буде у цієї енергії драйву. Тому, ну, перше, там можна використати, щоб підготуватися. А друге, що це справді акумуляція енергії, що тривожусь я до моменту того, як я, наприклад, виходжу до аудиторії. І тоді вся ця тривога перетворюється на те, що вона закумульована, і я можу взаємодіяти. І я так себе налякала, що щось страшне станеться, що мені, в принципі, вже не страшно, що навіть якщо хтось з аудиторії, в якій я викладаю, має якісь вже порчені помідори і готовий мене їми закидати, тому що я вже до цього готова. Натривожилась, налякала себе власноруч. Ну і тоді вже, знаєш, коли зустрівся зі своїм страхом, він здається не таким страшним. Тому що і далі я розкручую, а що ж таке може статися, ну, якщо те, чого я боюсь, станеться.
Зі свого боку скажу, десь щось схоже в мене є. Є якась така дрібничка маленька, і вона з тривогою пов'язана більше з такого спортивного минулого, що тривога – це так само і це фізичний прояв. І для того, щоб її знизити, мінімізувати або направити в правильне русло, це те, що робить собаки, це вони обтрушуються. Тобто максимально зробити цей шейкінг,
Угу.
який фактично дозволяє знизити напругу в м'язах, їх трохи розслабити. І, відповідно, вже на фізіологічному рівні знижується сигнал до мозка, що ми тривожимось.
Угу.
Другий варіант – це більш, мабуть, психологічний, глибокий, це задати собі питання, що найгірше станеться. Ну, тобто, найгірше Розв'язок ситуації, фактично те, що ти казала, це пережити, але я більше не з точки зору переживання, проживання його і ніби як прийняття. Я більше з точки зору, а який рівень ось цієї негативного наслідку, де він закінчується, що я там, найбільша втрата, яка може бути. І коли можна поставити ось цей ліміт, тобто я тут більше з такого фінансового складу, що який максимальний ризик я можу отримати. Для того, щоб поставити ось цю межу, я розумію, що ось це максимальний результат негативний, який я можу отримати. Я його приймаю. Окей, тоді, можливо, тривожитись не варто, або варто, але в меншій мірі, бо для мене негативний результат, він вже сформований і зрозумілий.
Да, ну так, знаєш, мені навіть хочеться зробити якийсь окремий, можливо, випуск, або зараз до цього доторкнутися, що справді тривога ж вона нам дана, ну, давай зараз доторкнусь. Тривога нам дана фізіологічно для того, щоб ми могли швидко активізувати.
Стоп, це моє третє питання.
Ну, слухай.
Це реально моє третє питання. Так, я тоді вставляю, бо це буде нечесно, бо я буду повторно питати.
<laughs> Давай, питай. Питай.
Воно звучало наступним. Тривога – це гарний сигнал або емоція, чи ні?
Дивись, я не ділю гарні і погані емоції, я розумію, що всі емоції закладені в нас природою не дарма. А отже, всі вони для нас корисні, якщо вміти їх розпізнавати, користуватися і не уходити в глибину проживання лише цих емоцій, а повертатись до усвідомлень. І от тривога якраз нам дана для того, ну, така база з одних базових комплексних прожиттів, для того, щоб ми могли забезпечити свою безпеку. Тобто, якщо я знаходжусь в лісі і чую шорохи, то я тривожусь, що там можуть бути дикі звірі. І тоді моя парасимпатична система активується, я трошки в напружених м'язах, для того, щоб якщо там справді є дикі звірі, я могла втекти. І не була такою розслабленою, ну, забезпечила собі безпеку. І тут важливо, що справді тоді, знаєш, зараз воно так на слуху, бий або біжи. В нас завжди ж є реакція, да?
Угу.
Ну, тобто, або замри, або біжи. І тут головне, що справді, от навіть те, що ти говориш, да, оця стряска, це класно, коли ми активізувалися бігти. Ну і пам'ятаєш, навіть от в дитинстві для мене це стряска завжди асоціація в дитинстві. Якщо сів жук, Ми потім стряхуємося, стряхуємося і все, вже не тривожимось, що він на нас сидить і нам зашкодить. А буває історія з того, що ми справді завмираємо. І тоді нам важливо теж, ну, умовно, це завмирання не завжди, оце, як рекомендують, дихати, щоб заспокоїтись. Іноді нам треба дихати навіть прискорено, щоб навпаки ввімкнути свою систему, щоб ця тривога нас не паралізувала. Тобто ми не пішли у страхи. І, ну, точно вона має своє місце, і хочу повертатися до теми тривоги у стосунках. Я думаю, що вона надважлива і необхідна в маленьких дозах, да, як приписують дуже часто доктора за потреби. Все може бути ядом і все може бути ліками, в залежності від дозування. І от тривога в малих дозах, вона може повертати нас до цінності стосунків, в яких ми знаходимося. Тобто повертати до того, що нам справді не хочеться щось втрачати. І тоді ми маємо тут і зараз робити, ну, вкладатися умовно в ці стосунки, щоб їх не втратити. Тому що якщо ми кажемо, що, ну, досягаємо стадії, коли мені все одно, чи втрачу я, чи ні, то це вже байдужість, і це скоріше вже, ну, для мене от якраз має негативне забарвлення того, що, ну, тоді ці стосунки не важливі, якщо в мене немає навіть маленької тривоги стосовно того, що це може закінчитися, або я можу це втратити. Ну і тоді справді тривога може допомагати. Але якщо її занадто багато, якщо я з нею не працюю, якщо я не проговорюю, через що я тривожусь, через свої я-повідомлення, що в мене є певні страхи. Ну, з певних дій є певні страхи. І очікувати, що, наприклад, навіть партнер унеможливить моє перебування і там ескалацію цього страху, да, і проговорить, як є насправді. Тоді я можу умовно визнавати, що стосунки важливі, я не хочу їх втрачати, і тут і зараз я буду щось для них робити. На тому ж прикладі з підготовкою, наприклад, до виступів, тоді я буду тут і зараз вкладатися, щоб там і потім їх не втрачати. Ну і тут теж важливо, знаєш, щоб не було такого, що лише тривога є, з якою я не працюю, я її нагнітаю і тоді їх втрачаю.
Угу.
Ну, щоб тривога не була настільки всеоб'ємлююча, що є тільки тривога.
Так, так. Тоді, знаєш, дуже часто ж люди що роблять? Через високий рівень цієї тривоги краще та вже хай горить воно все синім полум'ям, да?
Угу.
Через те, що, ну, вже виснажена система з тривоги, якої заноти, тому я краще втрачу зараз, щоб не боятися втратити потім.
Я більше не можу тривожитись, тому краще я... Ну, тут, мабуть, навіть вмикається якийсь базовий механізм захисту, що настільки високі переживання, що краще без них, ніж я себе втрачу там в фізичному стані, буду себе почувати погано.
Так, так.
Захворію, наприклад, або там, не знаю, буду доводити себе до саморуйнування.
Так. А як ти думаєш?
Цікаво, цікаво, цікаво. Бо дійсно воно і переплітається, і навпаки дуже, ну, точно не резонує, але трошки по-іншому показує, що таке тривога. Бо для мене тривога – це певним чином енергія, це стан, дуже хороша, як лакмусовий папір, де можна зробити скринінг, що важливо, що не важливо. Чи хочу я справлятися з цією тривогою і з причиною. Ну, так само там в стосунках. Тобто є якась тривога, і для того, щоб її вирішити, я або залишаюсь в стосунках і її вирішую, або виходжу зі стосунків і, в принципі, теж її вирішую, цю тривогу. Ось тут якраз ось цей скринінг відбувається. Що мені важливіше? Ось. Тобто, що мені цінне на поточний момент. Плюс це дійсно при правильному підході це енергія, яку можна використати в позитиві, якщо працювати з цим. Працювати, задавати собі питання, поменше використовувати уяву, бо іноді вона поражає своєю глибиною.
Угу.
Більше звертати на реальні підказки, питати себе, тобто ставити якісь базові питання, які повертають до реальності і до реальності речей. Ну і плюс звертатись до партнера, якщо тривога не була вирішена на рівні самопрацювання.
Я особисто, бувають тривоги, які я можу там тиждень-два якось опрацьовувати. І зрозуміти, я хочу повертатися до тебе як до партнера з питанням, що в мене щось тривожить, давай розберемося. Ну, тут іноді це настільки якісь абсолютно уявні речі, що вони не потребують двостороннього контакту, тому що немає предмета, якщо правильно розібратися. Але я абсолютно згідний, що це гарна енергія, якщо її використовувати для того, щоб сфокусуватися іноді. Тривога іноді десь підсвічує невпевненість. Невпевненість зі свого боку, де потрібна там підтримка партнера. І тут дуже добре і дуже повезло з партнером, до якого можна прийти і сказати, що мене турбує, в мене є тривога, я тривожусь, мені потрібна підтримка. Тут ще є позитивний момент, що якщо ти можеш прийти до свого партнера з таким питанням, не треба тривожитись, що в тебе неправильний партнер. Принаймні в цьому питанні він правильний.
Слухай, так важливо мені додати, що саме в стосунках дуже часто, найчастіше тривога з'являється в тих містах, де є якась неясність. Ну, тому що місце для фантазії з'являється там, де щось непрозоро і неясно. І тут прям доводжу, знаєш, це якщо там переходимо в розділ персональні поради, прям хочу наполягати на тому, що надважливо всі неясності прояснювати і проговорювати. Тому що допоки ми щось не прояснюємо, не проговорюємо, в нас справді з'являється величезне поле для фантазій, а там, де є фантазії, там неодмінно є їх подружка тривога.
Угу.
Які твої персональні поради?
Нема що додати, насправді, дійсно, це гарне питання, бо насправді не хочу робити тут якусь складну конструкцію, що це комплекс який звичайний.
<laughs>
Я, мабуть, пораджу підійти до цього питання найбільш простіше. Це Озвучити партнеру, що в тебе є тривога. Це гарний скринінг в тому питанні, що чи варті ці стосунки такого питання. Ну, тобто, якщо боятися озвучити тривогу в стосунках, то які це стосунки? А якщо є готовність це зробити, не зволікати, озвучити для того, щоб, перше, бути зрозумілим, по-друге, можливо, це зніметь багато питань в того ж партнера, в тому числі там, розкриє, що жива людина з такими самими страхами. І це спровокує як генерацію поглиблення стосунків, поглиблення інтимності, поглиблення чесності між людьми. Тобто зробити ось цей крок, якщо його не було зроблено. Моя така проста порада. Відходячи від комплексу,
<laughs>
мультикомплексу, який насправді в мене в голові існує, але це, мабуть, дуже суб'єктивно і індивідуально, тому буду більш простий в цьому.
Так, знаєш, мені здається, що всі поради будуть зводитись до того, що проговорюйте. А якщо ви з людиною, з якою неможливо говорити, задумайтесь. <laughs> Ну що, а ми ще будемо задавати цікаві питання один одному.
Прикольно. Прикольно.
Дякую тобі за ці запитання.
Дякую тобі за ці відповіді.
Запропоную таку цікаву вправу, яку ми можемо з тобою зробити. Це не робили. Записати страхи і зону тривоги і обмінятися цими списками. Про що я тривожусь, про чого я боюсь. Дати це партнеру, щоб партнер теж пунктик за пунктиком сказав.
Прикольно.
Не переживай в цьому місці.
Прикольно.
Я тут теж боюсь. <laughs> Давай боятися разом. Чогось пригадую, знаєш, з мультфільму дитячого, там де хтось звірятко каже, я дуже боюсь. І підходить до нього інше звірятко і каже, я теж боюсь, давай боятися разом, тому що так не страшно. Разом не страшно. Тому будьте точно разом.
Дякую тобі.
Дякую тобі.
До зустрічі.